Росія окупувала частину Сумщини і скликає Радбез ООН. Невдоволена, що Європа допомагає Україні захищатися. Генсек НАТО боїться, що Трамп і Зеленський посваряться на саміті Альянсу. Партизани АТЕШ влаштували запальну ніч на російській залізниці. А українські дрони ледь не приземлили гвинтокрил з Путіним. Та Саудівська Аравія після сімдесяти трьох років скасовує сухий закон. Про це далі у цьому випуску, а також обговоримо інші теми. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Росія окупувала чотири села на Сумщині. За офіційною заявою очільника Сумської ОВА Олега Григорова, під контролем ворога опинилися чотири прикордонні населені пункти. Новеньке і Басівка Юнаківської громади, а також Веселівка та Журавка Хотінської громади. Григоров запевняє, що цивільних у цих селах немає, адже їх евакуювали заздалегідь. Це не просто втрата територій, а частина російської стратегії створення так званої буферної зони, щоб відсунути українські сили від кордону. За даними аналітиків Deep State, росіяни закріпилися в цих селах ще з двадцять четвертого травня, і ця територія вже позначена як окупована, а не, наприклад, сіра зона. Росіяни використовують піхоту та квадроцикли для швидких штурмів, намагаючись просуватися далі до Біловодів і Локні. Там їм чинять опір Збройні сили України. Росія скликає засідання Ради безпеки ООН. За словами заступника постпреда Р Ф при ООН Дмитра Полянського, Москва хоче обговорити загрози глобальному миру, які, на їхню думку, створюють європейські країни, заважаючи мирному врегулюванню в Україні. Тобто Росія, яка окупувала чотири села на Сумщині та загалом розв'язала війну, тепер звинувачує Європу в ескалації. Полянський стверджує, що дії Європи підривають мирні зусилля Р Ф. Росія, мовляв, хоче дипломатії, але Захід ставить палиці у колеса. Генеральний секретар Марк Рютте нервує щодо присутності Трампа та Зеленського на саміті Альянсу. Про це пише видання New York Times. Рютте бачить у цій зустрічі справжню порохову бочку і прогнозує скандал. Генсек вважає, що зневажливе ставлення Трампа до Зеленського, а також завуальована критика господаря Білого дому з боку президента України можуть спровокувати конфлікт. Через це роль Зеленського на саміті, який відбудеться у червні в Гаазі, досі поки що залишається невизначеною. Партизани АТЕШ влаштували росіянам залізничний колапс у Тульській області і пустили плани росіян під укіс в прямому сенсі слова. Неподалік від Ясногорська українські підпільники спалили релейну шафу на залізничній колії, що веде до Курської області. Шафа – це не просто коробка на рейках, а такий мозок залізничного руху, що керує стрілками та сигналами.
Тому в результаті весь графік поїздів полетів у прірву. Підпал поставив під загрозу постачання зброї, пального та техніки для російських військ, які зосереджені на кордоні з Україною. Саме цю ділянку в Тульській області росіяни використовують як ключову артерію для доставки боєприпасів і пального до Курщини, де Росія накопичує сили для атак на Сумську та Чернігівську області. Гвинтокрил Путіна гудить над Курською областю, а тут бац, рій українських дронів влаштовує йому теплий прийом. Принаймні, російський командир протиповітряної оборони заявив, що П П О працювала на межі, бо борт Верховного опинився в епіцентрі атаки безпілотників. Подробиці, як Путін ледь не відлетів у давно відведене йому місце, далі.
Гелікоптер Володимира Путіна під час його поїздки в Курську область опинився в епіцентрі масштабної атаки українських безпілотників.
Но вот к этим людям мы, безусловно, прежде всего должны относиться как к террористам в соответствии с законами Российской Федерации.
Цілий героїчний сюжет, де про це розповідає командир дивізії П П О, показали по російських центральних телеканалах.
В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой П В О в данном районе было уничтожено сорок шесть беспилотно-летательных средств самолетного типа.
Кількість героїзму у сюжеті зашкалює. Тут вам військові, які буквально врятували Путіну життя.
Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Задача была выполнена. Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
І сам Путін, який нібито мужньо виліз із бункера і полетів на улюблену Курщину саме під час атаки тисячами безпілотників.
В период с двадцатого по двадцать второе мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации. За данный период времени было уничтожено средствами П В О тысяча сто семьдесят семь беспилотно-летательных аппаратов противника.
Щоправда, є кілька деталей. Офіційно про візит Путіна оголосили лише наступного дня, коли він уже поїхав. Та й пересувався він не на гелікоптері, а на автомобілі. Як завжди, приїхав не заради допомоги людям, а заради гарної картинки та героїчної історії.
Большое спасибо. Я убежден, что это абсолютно справедливо.
Та й сама поїздочка вийшла так собі. Приїхав диктатор на честь нібито повного звільнення регіону від українських військових, яке він ще півроку тому обіцяв у ході прямої лінії. Хоча на території Росії З С У ще залишалися.
Мы точно совершенно их выбьем.
Абсолютно точно. <laughs> По-другому быть не может. Но вопрос о конкретной дате, извините, я сейчас просто не могу этого...
На тій же прямій лінії Путін обіцяв компенсації всім, хто постраждав від воєнних дій.
Все восстановим. И все, кто нуждаются в восстановлении жилья, все будут, все будут удовлетворены в этом смысле, все все получат, все, что причитается.
Але компенсацій нема донині, а після приїзду на Курщину Путін зустрівся не з постраждалими, а з місцевою владою та волонтерами. Їм Путін розповідав анекдоти про ідіотів-нацистів, які, до слова, змогли захопити і утримувати великий шматок російської території.
И, и даже они и на конкурсе идиотов заняли бы второе место. Почему? Потому что идиоты. Делают то, что они делают, они показывают, кто они такие есть.
На зустрічі чомусь зі сміхом обговорювали бажання захопити Суми та створити там буферну зону.
Сколько километров нужно отогнать? Суммы должны быть наши. Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Ну а чим не веселощі? Адже заради цієї мети до Росії повернеться ще кілька десятків чи сотень тисяч чорних пакетів.
Бойцы наши, ребята, рвутся для того, чтобы выполнить боевую задачу. А условия, условия погоды, некоторые другие условия говорят о том, что этого нельзя делать, потому что если они будут это делать, то это приведет к необоснованным большим потерям. И я, и начальник генерального штаба дали прямое указание командиру дивизии воздержаться от реализации этих планов. Так у них целая внутренняя трагедия.
Рвутся.
Рвутся в бой.
Все як завжди, не головне, що люди залишилися без даху над головою і держава їх буквально кинула. Головне, що президент – справжній супермен, якому жодні українські дрони не страшні.
А поки Росія відбивається від дронового феєрверку, у Кремлі з'явилося ще тисяча п'ятсот причин для паніки, бо саме таку кількість бойових безпілотників передає Україні Латвія. Про це розповів міністр оборони Андріс Спрудс. Ці дрони лише частина масштабного плану. Тим часом Нідерланди завершують доставку еф шістнадцять в Україну. Останні з обіцяних двадцяти чотирьох винищувачів вилетіли з авіабази Фолькел до Бельгії для фінальної підготовки перед відправкою в Україну. Про це розповіли у Міноборони Нідерландів. Амстердам очолює коаліцію еф шістнадцять, яка не лише постачає літаки, а й тренує пілотів і техніків разом із Данією та Сполученими Штатами Америки.
Один із фан-сайтів «Зоряних війн» насправді був секретною базою Це Ер У. Виявив його дослідник-аматор Сіро Сантіллі. Натхнений розслідуванням Reuters дві тисячі двадцять другого року про шпигунів Це Ер У, він знайшов серед сотень інших підозрілих сайтів сайт «Зоряних війн», який був ширмою для таємного зв'язку Центрального розвідувального управління США з агентами по всьому світу. На перший погляд, він виглядав як звичайний. Фани бачили лише джедаїв, цитати Йоди, різну рекламу. Але коли користувач вводив пароль у пошуковому рядку, потрапляв одразу на секретний сайт з різноманітними завданнями. Поки прості росіяни масово гинуть у м'ясних штурмах, еліта вдає, що воює у підрозділі з назвою «Каскад». Там ніби служать депутати Держдуми, чиновники та їхні родичі. Як пишуть журналісти-розслідувачі, вершки суспільства приїжджають у підрозділ на кілька місяців. Головне, щоб сфотографуватися з автоматом у руках. А потім безперешкодно їдуть на цивілку, жити своє найкраще життя. Про цей диво-підрозділ далі детальніше.
Поки одні російські солдати гинуть десятками в м'ясних штурмах, без підготовки, без шансів і права вибору,
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести э, начатое в двадцать втором году до логического завершения с нужным для России результатом.
іншим достатньо просто сфотографуватися з автоматом, і вони вже справжні герої. Так звані віпи російського суспільства. Саме для них і придумали підрозділ «Барс Каскад». Там кров намальована, війна – постановка, а служба – інвестиція в політичне майбутнє.
У нас сегодня снова необычный, крайне эксклюзивный выезд на передовую. На этот раз отрядом добровольцев, который уже известен как Барс Каскад.
Але гарячі точки цей спецпідрозділ бачить хіба що на відео. Їх тримають далеко від тилу, а з усіх бойових завдань їм дозволено лише керувати дронами.
Враховуючи, що цей підрозділ безпілотників знаходиться далеко від лінії фронту, шанси наразитися на небезпеку відносно невеликі, кажуть аналітики, пише The New York Times.
Це фейковий підрозділ у прямому сенсі. Там служать не солдати, а ті, хто уникає мобілізації. Кремлівські чиновники, депутати, їхні діти. Словом, ті, хто стоїть на сходинку вище за простих смертних росіян. За даними «Єдиної Росії», через каскад пройшли понад двісті сімдесят регіональних депутатів і двісті молодих партійців. Серед них шість чинних парламентарів, десятки активістів і навіть один космонавт.
Я не видела ни одного мобилизованного э, сына высокопоставленных э, каких-то э, чиновников. Вообще ни одного.
Для російської верхівки це своєрідний трамплін у безтурботне політичне майбутнє. Служба там триває всього від трьох до восьми місяців. Цього достатньо, щоб оновити портфоліо, записати пару пафосних промов про обов'язок і повернутися додому з посвідченням героя.
С самого начала э, полномасштабного вторжения э, такие подразделения существовали. Но до определенного момента, пока был жив Пригожин, можно было за, так сказать, какие-то деньги попасть в Вагнер, получить все необходимые документы и рассказать, какой ты героический борец и как ты там где-то побывал и, и все поделал. Пригожина убили, и необходимость такого фейкового продвижения, оно все равно оставалось.
Із осені дві тисячі двадцять другого року «Каскад» очолює колишній депутат Держдуми Дмитро Саблін. За його словами, у складі підрозділу діють щонайменше п'ятдесят чотири екіпажі, які використовують десять типів розвідувальних і бойових дронів уздовж лінії фронту.
За все то время э, из каких-то высокопоставленных э, служивших э, убили всего одного человека, и то непонятно почему. Ну и, собственно, так как спрос на это был, причем там кто-то по знакомству, кто-то за деньги, наиболее известный такой элитный служитель — это муж Елены Блиновской, который туда записался в надежде отмазать от отсидки жену, не получилось. Потом он долго скандалил, что это его обманул адвокат Пашаев. Но, тем не менее, уже уж после этого скандала все стали относиться к этому подразделению как вот к такому, к такой возможности получить документы. Реально, конечно, ни на какой войне не побывал.
А це Євгеній Першишов, яскравий приклад блискучої кар'єри. Ще у дві тисячі двадцять другому він був нікому невідомий, у дві тисячі двадцять третьому став ветераном, а у дві тисячі двадцять четвертому вже губернатором. Його успіх прийшов після служби в «Каскаді». Повернувшись до Москви, він долучився до програми «Час героїв», створеної для підготовки нового покоління чиновників, так би мовити, загартованих війною. Під час однієї з телевізійних зустрічей його помітив диктатор Путін. Так і почався шлях Першишова у світ корупції, підпорядкування.
Мета Путіна – показати патріотичний запал, що пронизує суспільство зверху донизу. Але якщо подивитися уважно, жоден із підвищених ветеранів не є випадковою людиною. Це ті, хто йшов на війну, точно знаючи, що після повернення на них чекає посада. Аббас Галямов, російський політолог.
За даними незалежної групи Conflict Intelligence Team, яка досліджує дії російської армії на основі відкритих джерел, підрозділ «Каскад» розміщений за десятки кілометрів від лінії бойових дій, поза зоною ураження навіть малої артилерії. Окопів і бліндажів там немає. Служба проходить у квартирах та готелях. Як ми розуміємо, такі підрозділи не становлять жодної небезпеки для України. А от для власного суспільства – питання.
Саудівська Аравія прощається із сухим законом. Країна, яка з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року тримає алкоголь під суворим замком, готується до революційного кроку. За інформацією The Economic Times, у дві тисячі двадцять шостому королівство вперше за сімдесят три роки дозволить обмежений продаж і вживання алкоголю. І все це заради грандіозних планів на Експо дві тисячі тридцятого і чемпіонат світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року. Але алкоголь не потече рікою в кожному кафе Ер-Ріяда, а з'явиться лише на шестистах ліцензованих локаціях, у розкішних готелях, на елітних курортах та відомих туристичних місцях. І дозволять врешті лише пиво, вино та сидр, а міцні напої, як, наприклад, віскі чи горілка, залишаться під забороною. Навіть ніякого алкоголю в супермаркетах чи на фан-зонах. Дійсно обіцяють, що все буде суворо для туристів і дозволять лише в спеціальних зонах. А як вам такі новини? Що думаєте? Напишіть у коментарях, натисніть лайк під цим відео, це дійсно допомагає нашій роботі. І не втомлююсь нагадувати, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!